Доброго дня! Ми прибули в Ікею. Сьогодні двадцять четверте листопада дві тисячі двадцять четвертого року. Ми давно не були в Ікеї, і зараз ми сподіваємося побачити новорічний асортимент. Це повинно бути дуже чудово. Завжди дуже подобається обідати тут. В цьому медахолі дуже красива Ікея, і тут гарна панорама Шеффілду. Шведська їжа дуже лаконічна, але все дуже смачне і гарної якості. Дитяча порція коштує близько двох фунтів, а порції для дорослих більше п'яти фунтів. Від п'яти п'ятдесяти до семи. Такий асортимент.
Дитячу порцію м'ясних шариків, чи це котлети, іншими словами.
What did you take? Salmon, окей. Обожнюю ці лимонадні напої. Тут вони з різними смаками в Айкії. Є і чорна смородина, і різні ягоди, і малина, також справжній лимонад, і все дуже смачне. Да, тут лосось завжди смачний. Я все ж таки беру те, що моє тут улюблене, це ці котлети. Сьогодні тут в Ікеї не було в асортименті солоного лососю. Він мені тут дуже подобається, його з соусом подають. Але замість цього Настя та Річард взяли салмон, лосось, який запечений. Це також дуже гарно. Улюблений напій – це чорна смородина, але сьогодні її тут немає. І ці напої можливо брати скільки завгодно, тому я куштую декілька смаків. Що тут ще цікаво в Айкії, в Медахолі, от коли ми йдемо по-, пообідати тут, те, що на другому поверсі у ресторані інший асортимент, ніж на першому поверсі. На, на першому поверсі там більше вже йде як Закусочна чи бістро вони ще називають. Там є морозиво, потім ще там якісь тістечка, десерти. А на другому поверсі, на якому ми зараз знаходимося, тут кращий асортимент. Тут і трави, і м'ясні котлети, і також і рибу подають, і гарний асортимент тістечок, який сьогодні є. Але асортимент все ж таки відрізняється у цих кафе на першому і на другому поверсі.
Дуже
Цікаво куштувати різні напої. Настя, який тобі сподобався більше?
Вони всі нормальні.
Всі нормально, да? Точно, перекусили, а зараз пройдемося по магазину і також подивимось на новорічний асортимент. Тут рамки для фото, нам вони потрібні будуть скоро. На рамки три-чотири фунти. Гарний асортимент дзеркал по двадцять п'ять сорок фунтів. Що не бачимо новорічної атмосфери в Айкії в Медахолі. Асортимент звичайний. Зокрема, лише декілька ялинок прикрашених, але цього все ж таки недостатньо.
Older style kitchens, aren't they?
This one?
Uh, the, the one back there.
А. Таких різноманітних коробочків для дому ми вже накупили. Нам поки що не потрібно. Але вони дуже допомагають в господарстві для речей. Сьогодні ми ніде не бачимо тут новорічної атмосфери, але такі от імітації маленьких квартир дуже гарно тут представлені.
Всі- Завжди цікаво подивитись на меблі та на асортимент. Але сьогодні так досить е, е, скучнувато. Нам м, такі от е, знадобляться дзеркала, е, плитки такі п'ять за чотири, я так розумію, коштують. Це також такі ж самі дзеркальні плитки. Це те, що нам потрібно вдома зробити. Все ніяк не займемося цим питанням. Асортимент не сподобався нам, але м, мені м, подобаються такі яскраві кольори, які сьогодні є в цьому магазині. Вони тут не завжди є. І тут м, все таке більше м, пастельних е, відтінків, біле навіть. Але сьогодні є ще щось таке яскраве, це дуже приємно. Настя собі отаку подушку бере рожеву, дванадцять фунтів. Нам нічого сьогодні не потрібно. З Ікеї просто вирішили прогулятись, сподівались побачити новорічний асортимент, який ми тут не побачили. А так, е, нам більш тут нічого не потрібно. Е, Також е, ми б ще вибрали собі е, сервант для залу, але м, тут м, не той стиль, який ми для себе шукаємо. Люстра незвичайна. Знайшли кращий асортимент рамок для фотографій. Такі по два, по чотири, по вісім фунтів.
These are wood.
Червоний колір.
These are wooden.
Uh, I better like uh, from another color of wood, lighter.
These are wooden.
It's from this side. І отакі от дерев'яні. Да, оце, оце асортимент, те, що нам підойде. Так що зможемо собі тут купити рамки. Здорово. Навіть золоті рамки є, це також дуже красиво. Куточок з декоративними рослинами. Дуже освіжаючий.
Також хочу взяти отаку от, е, підставку для різноманітних речей. Вона коштує двадцять п'ять фунтів. Зараз з Ікеї поїдемо до торгівельного центру Медахол. І також у нас є там деякий невеликий час, е, щоб, е, також, е, м, провірити, який асортимент зараз є. А потім у нас о п'ятій годині, е, фільм, який називається «Гладіатор». Ось в Ікеї зайшли також в магазин. Тут, е, своєрідний асортимент, і мені дуже подобається такий от чорничний сироп, він просто неймовірний. Я його зараз знову візьму, три п'ятдесят коштує. І також отакі, м, з чор-, з чорниці варення. Також я його куплю. Дуже гарна якість і неймовірно смачна їжа. Продовжуємо ще в Айкії. Також взяли каву і такі от смачні тістечка. Це з імбирем, наскільки я розумію. Вони такі смачні, вони ще гарячі, дуже добрі. Зараз ми вже в Медахолі. Дуже красиве місто. Зараз багато людей роблять покупки, і тут дуже людно. Цей одяг, що зараз на мені, усе я повністю купила в магазині ті кей Maxx. І це дуже зручна одежа, е, також тепла і приємна. Я ще хочу тут подивитись сьогодні асортимент. Весь асортимент такий я купила в ті кей Maxx. Е, Светр та кардіган, е, включають, е, шерсть, вони дуже теплі, зручні для осінньої та зимньої, зимової погоди. Також такі штани, це Zara. Також я купила в магазині ті кей Maxx. Робити покупки, тому що різні товари з різних магазинів тут зібрано і вже з гарними знижками все. І тут можливо собі, е, вибрати одяг на різний смак. Це дуже зручно. Замість того, щоб по, по різним магазинам ходити, можливо все знайти в одному. Приємні кольори дуже важко вихватити. Сьогодні знайшла такий от рожевий колір, джемпер, який мені, е, дуже личить.
Але тут такі кольори рідко можливо знайти. Ось я роздивилась деякі речі, і ось ці навіть приміряла, але мені нічого з цього не підійшло, на жаль. Сказати, що в мене навіть оця обув також з T K Maxx. Це компанія називається Duna, я їх купила за двадцять п'ять фунтів, такі снікерси. Дуже зручно. Погода дуже похмура і темно весь час, так що розважаємося як можемо. Також багато працюємо і потрібно щось таке робити, щоб від цього всього відокремлюватися, щоб гарно себе почувати. На шляху до кінотеатру пробігаю біля мого улюбленого іншого магазину Кріс. Я на хвилинку заскочу туди. Тут завжди цікавий асортимент для мене. Куртку тут можливо купити за тридцять п'ять фунтів. Це штучне хутро, але дуже красиво. М'яке. Вже в кінотеатрі. Всім приємного вечора. Вже в кінотеатрі. Усім приємного вечора.
Something has changed within me.
Повертаємося додому.
Don't know why they closed the uh, elevator. Strange. Anyway.